Як ви думаєте, існують дитячі автокрісла, які є зручними і безпечними для дітей від народження і аж до 12 років? Звісно, так, і одне з них – це Carrello Octopus, що підходить для дітей з ростом від 40 до 150 см та сертифіковане за останніми європейськими стандартами iSize R12903. Кріпиться в машину за допомогою системи Isofix і опорної стійки, що забезпечує максимальну стійкість автокрісла в салоні авто, та має зручне регулювання висоти з індикатором правильного встановлення. Автокрісло має вентильований корпус, надійний замок INNI та пряжку, що пройшла випробовування на термін служби понад 50 тисяч циклів. За безпеку малюка відповідає п'ятиточковий ремінь та бічний захист SPS. Має регульований нахил сидіння, а також за допомогою системи повороту на 360 градусів встановлюється в положення проти ходу руху з кутом нахилу від 132 до 145 градусів. Підголівник і анатомічний вкладиш виготовлені з застосуванням матеріалів Memory Foam. Для старших діток автокрісло встановлюється за ходом руху, має регульований по висоті підголівник та зручно регульовані ремені. Підписуйтесь та купуйте в Маля.